Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу фарисеї радили раду на Ісуса, щоб його погубити. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідти, а слідом за ним пішла сила народу, і Він оздоровляв їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти. Тоді привели до нього біснуватого, сліпого та німого, і він ісціля, ісцілив його, так що німий і говорив, і бачив. І здивувалися всі люди, і говорили, чи не є часом це син Давида? А фарисеї, почувши це, сказали, отой не інше, не інакше виганяє бісів, як тільки Вельзевулом, князем бісівським. Знаючи думки їхні, Ісус сказав їм, кожне царство, розділене в собі, запустіє, кожне місто чи дім, розділений в собі самому, не встоїться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому, як же тоді держиться його царство? Коли я виганяю бісів Вельзевулом, сини ваші ким виганяють? Тому то вони будуть вашими суддями. Коли ж <clears throat> я Духом Божим виганяю бісів, прибуло до вас Царство Боже, а як, або як може хто увійти в дім сильно і розграбити його майно, якщо він перше не зв'яже сильно, і тоді дім його розграбить. Хто не зо мною, той проти мене, і хто не зо мною збирає, той розкидає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.